Слава Україні! Сьогодні вночі знову ворог, ракети і удари. Дісталося регіонам Західної України. Є влучання, є збиття. Подякуємо силам оборони, авіації та протиповітряної оборони. Ворог вкотре застосовував Х-101, Х-555 крилаті ракети повітряного базування. Знову Ту-95, пускові рубежі Волгодонськ. І намагання вдарити по стратегічно важливих військових об'єктах. У нас на півдні, на Одещині 4-5-0, хоча сигнал повітряної тривоги лунав понад 2 години. Я дякую усім, хто це все витримує, хто не стомився і ніколи не стомиться, тому що працюємо разом на нашу спільну перемогу. Сьогодні вночі дехто писав про те, що були прояви начебто таких коментарів, що нехай тепер і Західна Україна дізнається, що таке війна. У нас кожен населений пункт в Україні, кожен хутор, навіть найвіддаленіший в Карпатах, знає, що таке війна. Наші хлопці з усіх регіонів нашої держави, підкреслюю, нашої держави, захищають Україну від російської навали. А оце все можуть говорити лише ті, хто начитався російських телеграм-каналів або так званих російських медіа. Це вони хочуть внести розкол в наше суспільство. От тоді біда. Сподіваюся, кожен з нас це розуміє. Молодці, що сьогодні знову були мужні, спокійні, чемні і йшли до укриття. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Ласкаво просимо до пекла. Це, звичайно, ворогові. Все буде добре, все буде Україна.